Привіт! Сьогодні ми знаходимося в мальовничому куточку Київської області. Не скажу, де, здогадаєтесь. Сьогодні ми приїхали здати об'єкт нашому замовнику Олександру. Це будиночок в стилі Барнхаус площею 42 квадратних метри, який збудований нами на базі домокомплекту за 10 тисяч доларів. Олександр, що очікуєте побачити?
Я думаю, що як мінімум побачу те, що я бачив у шоурумі в Просто Хаус, а то й краще, тому що у мене була нагода під час процесу, коли хлопці збирали домокомплект, декілька разів навідуватись і спостерігати, як все проходить, задавати питання, тому я думаю, що однозначно не буду розчарованим.
Отже, Олександр вже долучився до сюрпризів, особливих для нього не буде. Проте ходімо подивимося, що у нас вийшло. За скільки днів роботи?
За тиждень.
За тиждень роботи.
7-8 днів.
За 8 днів будемо вважати домокомплект за 10 тисяч доларів і 8 днів роботи. Ходімо дивитися. Домокомплект нами постачався в базовій комплектації. Єдине, що знадобилось зробити по місцю, це додатково забезпечити будинок внутрішнім перестінком, сформувати стіни санвузла, а також Олександр долучився до виконання робіт по фарбуванню планкену.
Саме так.
Так.
Цікавий був процес, саме фарбування. І це така маленька частинка, яку від себе була можливість додати в процес виконання робіт. Що особливо хочу відмітити, що мені дуже сподобалась комунікація як з офісом Просто Хаус, так і безпосередньо з хлопцями, з бригадою, котра займалася роботами по збиранню домокомплекту. На всі питання завжди отримував відповіді. Це без перебільшення. Хто слухає, дивиться зараз це відео, хочу сказати, що команда супер, ну, відкриті, відверті.
Будете нас рекомендувати?
Буду однозначно.
Скажіть, будь ласка, будинок за 10 тисяч доларів – це реально?
Це реально, звичайно.
Скільки знадобилось коштів для того, щоб його змонтувати?
Скільки? 20 чи 25% орієнтовно від вартості, так.
Від вартості робіт. При монтажі будинку виникла необхідність в тому, в якихось запчастин, яких не вистачало. Щось довелось докупати або дозамовляти?
Практично нічого, ну там якісь дрібниці взагалі не рахую, що це варте уваги навіть. Ну там якийсь монтажний скотч, там якісь пару скоб, ну це таке дрібниця, і не рахуємо.
Я бачу, будинок змонтований на геошурупи.
Так.
Монтаж фундаменту виконували наші підрядники?
Ваші підрядники.
Яку вартість склала монтаж геошурупів?
$1000. Ну, там 40 тисяч гривень з чимось.
1000 доларів. З виїздом, з монтажем.
Абсолютно з усіма.
Скільки часу зайняв монтаж фундаменту?
Буквально бригада впоралась більше як за пів, ну навіть не день, менше як день.
Менше дня. Тобто менше дня на виконання фундаменту, там 15 геошурупів, якщо не помиляюсь, так вона?
Так.
І 8 неповних днів на монтаж будинку В комплектації під чистове оздоблення. Що ж, ходімо подивимося, що в нас вийшло всередині. Будинок здається нами в комплектації під чистове оздоблення. Оздоблення ще чекає, сподіваюся, Олександр поділиться тим, що в нього вийшло після виконання чистових робіт. Ходімо глянемо, що у нас зараз. Планкен. Який колір вибрали для планкену? Це калюжниця чи це якийсь горіх?
Я не скажу, як він називається. Ми дуже довго з консультантом обирали і, ну, зупинились на такому. Мені сподобалось те, що він проявляє, не приховує фактуру деревини. Тобто на планкені оці моменти всі мені дуже подобаються. Мені хотілося, щоб їх було видно і помітно.
Та ментальний розпил.
Да. І сучки ні.
Сучки вас не смущають?
Ні. Коли вони акуратні, там, ну, не випадають, не глибокі, навпаки, це додає якоїсь природності, ну, як на мене.
Терасу також ви фарбували?
Також я, звичайно.
Я думаю, тут це перший слой, так? Ви ще один слой маєте і покрити.
Да, я наносив перший шар фарби на терасну дошку, ще коли вона не була змонтована, звичайно, тому що ми стики промазували. Тепер після монтажу вже другий шар буду наносити.
Панорамні вікна у нас вітраж при вході в будинок. Скажіть, будь ласка, достатньо освітлення в приміщенні, як ви вважаєте?
Ну, по сприйняттю, по відчуттям зараз, принаймні, цілком достатньо, тому що ще положення таке будинку.
Ну, зараз сонце не світить, так.
Да, то, що сонце більшу частину дня знаходиться в цьому положенні, я думаю, світла буде більш ніж достатньо.
Так, що, йдемо дивитися середину. Ось так виглядає будинок, готовий до чистового оздоблення, без комунікацій. Я бачу, що вже змонтовані закладні елементи, каналізація підключена, правильно?
Вірно.
Так.
Було бажання одразу зробити закладні під комунікації, сантехніка, каналізація і освітлення також зробили.
Закладну під освітлення також зробили, так? Ви чекаєте, я так розумію, освітлення. До речі, будинок будувався, складався нашою бригадою без електрики на генераторі. Так?
Вірно.
Скільки пального вам знадобилось?
Мені здається, менше каністри.
Менше каністри на весь час.
Взагалі небагато.
Тобто пальне потрібно було для приготування фактично їжі, так і для зарядки акумуляторів.
Так. Все так, вірно.
Пароізоляція. Будинок ми в базовому утепленні вибрали.
Так.
Так, базове утеплення у нас в будинку складає 150 мм стіни та дах та 200 мм підлога. Ширина підлога ОСБ 22 мм змонтована. Є відчуття батутності в будинку?
Ні, немає. Ну, я ходив, скакав тут, <laughs> перевіряв, абсолютно нормально, ніде нічого не грає. Я думаю, після того, як покладеться ще зверху шар вже чистового оздоблення на підлогу, ну, взагалі тим паче не буде якихось питань.
Другий лофт плануєте монтувати чи залишите просто балки в інтер'єрі і open space?
Ні, другий обов'язково, тому що на першому поверсі я планую робити відкриту зону. Тут буде кухня.
Кухня, там теж бачу змонтована каналізація, так.
Так, під воду виведено. Тут вітальна зона, диван, телевізор, піч-камін, тобто де основна частина часу буде проводитись. А другий поверх — це як спальне приміщення.
Спальне приміщення.
Так.
Як ви плануєте використовувати? Це відпочинковий будинок, дача, чи це місце сили, чи це, можливо, для бізнес для того, щоб здати в оренду такий будиночок?
І те, і інше. Я насправді декілька років спостерігав за подібними проектами, підписаний на багато різних компаній, довго стежив, аналізував, робив якісь висновки, але вибір пав на вашу компанію. Я навіть не вагався, коли побачив пропозицію, якось одразу в мене виникло бажання запустити нарешті цей процес, який я довго виношував в голові.
Як вважаєте? Не помилились, як вважаєте?
Я думаю, що ні.
З вибором?
Я думаю, що ні. І це і місце сили, і я люблю дуже проводити час на природі. Я думаю, що це буде дача, місце для відпочинку, для відволікання від міста, там, від якоїсь рутини. Але згодом є також ідея розвинути, зробити з цього місця такий маленький, як кажуть, ламповий, затишний куточок для того, щоб ділитися із іншими людьми. Тобто якийсь комерційний проект теж маю думку зробити.
Олександр, скажіть, будь ласка, так.
Можливо, продовжимо, вибачте, переб'ю, і надалі з вами співпрацювати, коли я матиму можливість розширитись.
Захочете розширитись? Земля дозволяє?
Так.
Це чудово, що є, да, що є можливість закладена на майбутнє. Зараз на вулиці досить спекотно, сонце майже в зеніті. Скажіть, будь ласка, всередині відчуття, ну, вікна, принаймні, що вікна закриті.
Не, спеки немає. Немає такого відчуття, що тут задуха. Звичайно, тепло в приміщенні, але немає відчуття, що тут задуха, парно якось.
Ну, вікна не відкриті, я бачу, вони на провітрювання.
Да, не відчинені вікна, тобто все зачинено, у мене по відчуттям досить комфортно. Я думаю, якщо ще зробити провітрювання, зважаючи на те, що з того будинку зараз тінь, буде прохолодніше повітря заходити, і навіть без кондиціонування, зараз градусів 25 на дворі, мабуть, досить комфортно.
Якщо ви ще вагаєтесь, чи потрібен вам будинок, розгляньте пропозицію від компанії «Просто Хаус». Ви, як і Олександр, можете стати щасливим власником такого невеличкого скромного барнхауса або іншого проекту, який є на нашому сайті. Це будиночки від 36 і вже до 116 квадратних метрів. Ми працюємо над новими проектами. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Подякуємо Олександру за інтерв'ю. Щасти вам в новому будинку.
Дякую вам, дякую вам за роботу, я рекомендую.
Дякую.